За часів другого храму, за часів Ісуса Христа були чотири основні секти, групи, течії, фракції. Це фарисеї, садукеї, есеї та зілоти. На івриті це кат. Кат – це буквально означає частина цілого. Тобто ось, наприклад, круг, нехай буде уособлювати юдаїзм, і ось секти – це частини цілого. Е, значить, які вони були? Це е, Кадга Прушім, ну буквально секта фарисеїв. Ну, давайте просто на, назвати фарисеї. Е, визнавали писану та усну Тору, Тора Шебіхтав, Тора Шебеальпе. Вірили у потойбічне життя, воскресіння мертвих, янголів та прийдешнього Месію. Кадга Цадукім, Садукеї. Визнавали лише писану Тору, Тора Шебіхтав. Не вірили у потойбічне життя, воскресіння мертвих, янголів та прийдешнього Месію. Кадга Ісіїм, Есеї. Вели суворий, аскетичний, відокремлений спосіб життя. Вірили в близький апокаліпсис, в потойбічне життя, воскресіння мертвих та в прихід двох месій – Машіах Коген, Машіах Мелех, тобто Месія священник та Месія цар. Кадга Канаїм, зілоти, релігійно-націоналістичні радикали та екстремісти, борці за свободу від Риму, вірили, що єдиним законним царем є Бог. Оце ось основні чотири е, кат, тобто секти, фракції або течії часів Ісуса Христа. І потім з'явилась нова секта, течія, група, яка називалася Кадганоцрім, тобто буквально секта назарян або християни. Вірили, що Ісус із Назарета є Месією та дотримались його вчення. Тобто ось така ось цікава ситуація е, була за часів другого храму. Тобто фарисеї вірили, що Месія прийде, садукеї не вірили, що Месія прийде, ісеї вірили, що прийдуть два Месії, е, зілоти вірили, що прийде Месія воєначальник, а християни вірили, що Месія вже прийшов і прийде в майбутньому, коли настане апокаліпсис. Ось така ось цікава ситуація.